Я вірю в те, що ті позитивні зміни, які започатковані в кінці дві тисячі тринадцятого року, а саме двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, українці, ми стали іншими. Ми не хочемо бути на колінах, ми не хочемо довіряти кримінальній владі Януковича, Азарова, який...
Всі ми знаємо, що болючим питанням було питання дитячої поліклініки. Рішення, яке, ну, я тільки вважаю, що це як злочин до самого народу. Тому що утримувати маленьких грудних дітей разом е, з людьми, які... Ще хочу зазначити, що до, до нашого заяви, до, перед нашою заявою відбувалося засідання Ради депутатів міської ради, точніше, на якому вони теж, я хочу додати, що позитивно віднеслись на те, що...
Районної лікарні і бути небайдужими до звернень наших громадян міста.
Е,
Шановні миргородці, я б хотів би, щоб нас, безумовно, тут було побільше.
Єдине, що хочеться сказати зараз, це те, що е, український народ обрав найтяжчий шлях спротиву, шлях не спротиву. Е, лідером, засновником е, ненасильницького спротиву у світі є Магатма Ганді. Всі це знаємо. Давайте згадаємо його слова, що спочатку вас ігнорують, потім вас, потім проти вас борються, а потім перемагаєте. Дай нам Бог сили перемогти.
Громада, Христос народився! Дай Боже нам при здоров'ї та чекатися наступного Різдва Христового в своїй Богом даній хаті, де пануватиме і сила, і слава, і воля. Коли мене питають, чи довго ми стоятимемо, наш Майдан – це Майдан гідності. І оскільки ті українці, які вийшли на Майдан і відчувають себе свідомими українцями, гідними українцями і відстоюють честь і гідність своїх дітей.
Йому скажу велике спасибі, тому що він врятував наших дітей. Він вчора при, при мені він сказав, що в цьому санітарним вимогам переведення дітей не відповідає. Ну як могла влада перевести дітей у, у лікарню, де нема для них, де не виконуються санітарні норми, це, це питання. Ну, оставимо. На сьогоднішній день зараз грузиться мій, мій бус, грузиться е, Речами і перевозимо ми на, на, на старе приміщення дитячої поліклініки, де у нас була лікарня доброзичлива для дитини.
Щастя в ваших очах, адже сталася велика подія.
Треба, щоб
Вчора, власне, ми з побратимами зі «Свободи» стояли тут у наметі і за декілька годин зібрали більше ста підписів проти перенесення дитячої поліклініки. Та ми ж з вами перемогли! Я не відчуваю цієї радості, я не бачу, я сьогодні зранку, як дізналася про це, стрибнула від щастя. Аплодуйте собі, ви це заслужили! Слава нашому Миргородському Майдану! Ви зробили першу вагому справу для міста. І ви маєте йти і казати тим, хто, знаєте, там сусіди, знайомі, багато таких уже з'явилось, які е, дивляться на нас скептично, як на фанатиків-романтиків, і кажуть, типу, та чо, чо ти поспи краще в суботу, відпочинь, а ми все одно йдемо, і вже й самі не знаємо, чого ми туди йдемо. І я бачу в деяких людей вагання, розчарування, та ми перемогли! Це ми проіснували зовсім недовго, ми тільки розпочали добру справу і вже є дія. Вони злякались. Ми з вами сила, разом сила! Так що вірте у свої сили, і ви розумієте, що зараз йде інформаційна війна величезна проти нас. І, на жаль, ця окупація, яка і в цій інформаційній царині також є, вона на, на боці олігархів, тому, увімкнувши вчора Інтер, я не побачила жодної новини про Майдан. Або по один плюс один показують якихось е, обдертих людей, бомжів якихось, вибачте. Ем, то я вам скажу, що ви маєте вірити, ми маємо вистояти, тому що це наша революція гідності, бо наша гідність була потоптана. Ми стоїмо там не за євро, не за євроінтеграцію, перш за все стоїмо за свою гідність. А від свободи, від боротьби за власну гідність неможливо втомитися. Пам'ятайте це і кажіть це отим людям поряд з вами, переконуйте їх, несіть це слово, займайтесь просвітництвом, бо це вагомо. Ця наша дія є найбільш вагомою. Слава Україні! Дякую вам!
Аніко, дякую вам. Я...
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо, друзі!